Чорношийні поганки відомі своєю здатністю безпечно ковтати пір'я, яке допомагає травленню та захищає від гострих кісток риби, а також тим, що в разі небезпеки можуть занурюватися у воду разом із пташенятами на спині. Ці птахи є колоніальними, а їхні гнізда будуються на воді, часто поблизу колоній чайок, і можуть бути захищені колективними зусиллями. Цікаві факти про чорношийну поганку. Захист і травлення. Поганки ковтають дрібні пушинки пір'я, які допомагають у процесі травлення і захищають їхній шлунок від гострих риб'ячих кісток. Втеча з пташенятами. У разі небезпеки дорослі поганки можуть пірнати під воду разом із пташенятами, що сидять у них на спині, як повідомляє Червона книга Тульської області. Колоніальне життя. Ці птахи часто гніздяться невеликими колоніями від чотирьох до чотирьохсот пар і можуть розміщувати свої плавучі гнізда на відкритій воді, покладаючись на колективний захист, наприклад, колоній чайок, як будівництво гнізда. Гнізда можуть бути наполовину зроблені із зелених рослин, а пара часто будує кілька гнізд, але використовує для кладки лише одне. Дивовижний шлюбний ритуал. Шлюбний ритуал включає щонайменше шість-сім елементів, але, на відміну від інших видів поганок, чорношийні поганки не демонструють ритуали з демонстрацією рослинності в дзьобі, повідомляє. Адаптація до довкілля. Пташенята після вилуплення часто залишають район колонії, щоб знайти більш родючу ділянку водойми, як зазначає.